Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося пакуночок, який я замовив е, через Instagram аукціончик, комікс нижнє підкреслення shop ua. Пакуночок прийшов в не дуже в гарному стані, як на мене. Запаковано так собі, тому має бути дуже цікаво. Поїхали! Почнемо з того, як запаковано. Запаковано в пакетах нової пошти, не в картон, не в картонний пакуночок нової пошти. Це вже мінус. Тому sorry. Інстаграм аукціончик, інстаграм магазинчик, але це не повага до клієнта. І ще сам пакуночок не підсилений картоном. І це теж мінус, тому не знаю. Сподіваюсь, комікси вижили. Single. Давайте розпаковувати. Ось так виглядає замовлення. Є мінімальний картон, але це дуже погано. Картон слабенький, тоненький. Скотчу багато. Гарно, але це зле. І ось single. Їх тут небагато. Щось мені, щось для мого товариша. І почнемо. Перше. Чому б single не скласти ось так? Ну, sorry, це хрінь. Хрінь ще та. Як? Чому не можна обмотати стрейчем, харчовою плівкою, плівкою, звичайно. Чому так погано? Фух. Давайте починати. І перший це у нас Wolverine Saga, нульовий випуск. Виграв цей Single на аукціончику. Давайте дивитися, наскільки він добре доїхав. Ну, наче не побився. Круто, навіть написано десять баксів. Я його взяв явно дешевше. Давайте подивимося всередині. М-м-м. Ну, от бачимо, тут є малесенький скольчик.
Ну, таке. Бувало і краще. Ось так виглядає сам Single. Я знаю, як він виглядає, тому показую вам. Дуже специфічний випуск, тому покажу його вам. Бо важливо знати, що ви купуєте. Цей Single виграв на аукціончику за достатньо смачною ціною. Ідемо далі. Наступне. Flash Annual номер три. Взяв, бо ануальчики достатньо тяжко дістати в Україні. Плюс він достатньо товстенький і ціна була достатньо смачненька. Плюс загін самогубців. Зараз на гайпі. Обкладинка дуже прикольна. Мені сподобалася, ціна була більш-менш смачненька. Тому взяв. Стан синглу теж, ну, явно краще, ніж попередній. Заломів ніяких я не бачу. Ось так, як Single виглядає усередині. Трошечки вам поспойлерю. Погортаю пару сторіночок для загального розвитку. В колекцію відповідно. Наступне це Image Kill or Be Killed. Перший випуск. Цей Single я брав для свого товариша, який любить індюшатину, незалежні видавництва. Розпаковувати не буду, бо це його примірник, тому йдемо далі. І останнє, це також е, Single, який я виграв на аукціоні за сто гривень. Приємно було. Justice League. У мене є початок цієї серії. Я її дозбирав десь до двадцять п'ятого випуску, потім закинув, бо художник обкладинок помінявся. А тут глобальна подія, тому вирішив придбати. п'ятдесят другий, п'ятдесят третій ще треба докупити. Непогана обкладинка, не скажу, що вона мені дуже подобається, але сто гривень може бути. Коли її cover price чотири долари. чотири долари не мені вам розказувати, скільки коштує. Давайте подивимося на стан.
Тут стан також дуже і дуже добрий. Ось, будь ласка, вам всередині. Якраз цей Single Dark Nights Death Metal. Якраз входить цей Single в когорту цих, цієї події. Ще не встиг ознайомитися. Dark Metal був хороший, непоганий, не найкращий, але може бути. Тому будемо ознайомлюватися далі з цим всім. Давайте підводити підсумки. Як ви бачите, пакування було не дуже добре. Дуже добре, що я по традиції замовив відправочку новою поштою, що ці сингли не дуже постраждали, бо якби замовив Укрпоштою, явно би результат був трошечки інакший. Тому за упакування дізлайк, за ціни явно лайк, вподобайка, за стан, в принципі, непоганий, але Росомаха Сага, нульовий випуск, міг бути трошечки краще. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Напишіть у коментарі, як вам розпаковочка, як вам мій уловчик. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому донатимо на зе ес у по можливості, звісно. Деякі реквізити є в описі до цього відео. Або донатьте на регіональні збори. Всюди вони є, всюди вони відомі, тому донатимо, донатимо, донатимо. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! І перепрошую за мій голос. Після хвороби трошечки довго відходжу, тому і відео було з затримкою. Бувайте!
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high on something now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.